Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео і сьогодні, так як завжди, запрошую вас до себе у гості. У нас тепле сонечко замінив раптовий дощик, хоча він теж є теплим, але все одно такий несподіваний, раптовий, перша гроза в цьому році. Загриміло буквально два рази і пішов дрібненький, тепленький дощик. Хоча я й тішуся дощику, але як бачите, одяг, який я тільки вивісила для того, щоб він висох, а дощик зразу мені його і намочив. Але я не думаю, що це є причиною для того, щоб сумувати. Ну, додаткове полоскання йому, я думаю, не завадить. А слухання музики дощу і співу пташок, кування зозулі піднімає так добряче настрій, що одяг навіть в рахунок не береться. Потішилася трохи та й вистачає. Одяг деякий не висох, а деякий я прала цілий день, нанесла собі в кімнату. Також діти мені тут добряче постаралися, і страшний гармидер, тому треба складати одяг, прибирати, тому що в такому безладі <laughs> нервова система здоровою і врівноваженою дуже довго не може бути. Тому треба навести хоча б мінімальний порядок, а тоді можна знову чимось тішитися і дивитися у віконечко, слухати пташечок. Хоча я десь чула, що люди, які постійно тяжіють до порядку в домі, мають більше психологічних різних травм, ніж ті, котрі себе дуже добре почувають у безладі. Маю таку <laughs> якусь проблему, тому що коли я була ще на початку навіть свого заміжжя, молодшою, мене дуже сильно дратував безлад, навіть якщо це було в шафі, я мала чітко знати, де що в мене стоїть. Звичайно, народження дітей поміняло трошечки мій <laughs> світогляд, сприйняття безладу. Я трошки почала по-іншому відноситися до порядку в домі і до того, і до безпорядку, якщо би так сказати, правильніше, і воно вже мене набагато менше засмучує, ніж засмучувало, наприклад, на початку, коли я почала лише відповідати за порядок у будинку в домі. А коли вже в мене була одна дитина, було одне відношення, коли було двоє дітей, теж було інше відношення, коли з'явилася третя дитина, то відношення теж дуже сильно помінялося. Звичайно, принципи лишилися одні й ті самі, хочеться, щоб було чисто, хочеться, щоб було все на своїх місцях, але не завжди воно так є. Тому я стараюся як і до безпорядку, так і до порядку відноситися дуже сильно творчо і Так, <laughs> по-філософськи, можна сказати. У мене моє найменше дитя дуже сильно любить міряти одяг. І якщо вона забирається в шафу щось там міряти, можна сказати, що все там вже йде все на підлогу, і потім треба складати і перескладати, або якщо вона сама складає, <laughs> коли я там не бачу, то знайти там потім щось і нереально. І не обов'язково, щоб вона щось приміряла, вона просто може залізти, сказати, що там її будиночок, і потім плачуть від неї і старші діти, тому що мусять перескладувати одяг, ну і не дуже сильно задоволена так і я. Але, як я вже і казала, зараз такий вік у них, що я не можу настільки сильно зосереджувати свою увагу тільки постійно на такому чіткому, дисциплінованому дотриманні складання всіх речей на місця. Звичайно, у нас є чітко відведені місця для всього, для одягу, діти стараються це все складати на місця, але буває по-різному. Не маю на меті зробити, щоб все було ідеально, не хочу все своє життя присвятити тільки тому, щоб все було ідеально на своїх місцях і краще мати чистий вилизаний дім, все поскладено, пір'ячко ніде не валяється, але зато в тому будинку ніхто не хоче жити, і навіть рідні діти можуть почувати себе деколи, напевно, більш такими меншовартісними, ніж деякі речі, тому у всьому має бути межа. Краще нехай буде не все так ідеально, але всі будуть задоволені і щасливі, ніж все буде ідеально, але хата буде холодна і пуста. Ось так з вами розмовляючи, я вже все поскладала. Ну, можна сказати, що посортувала. Єдине, що мені залишається, це вже порозносити все по своїх місцях і поскладати. Зараз таким займатися не буду, оскільки спить Софія, і я не можу ходити з кімнати в кімнату, тому займуся тим, що буду прибирати іграшки, які якраз мені діти бавилися і всі полишали. Вже не хочу йти за Андрієм, тому що бавився він і Софія разом. І вже не хочу, щоб він мені там зараз ходив, гримів, то все прибирав, тому я швиденько все складаю, не сортую, так, тому що в нас є іграшки в комоді посортовані, і ще там у тій пачці стоять різні всі в різнобой. Я це все поскидала, підмітаю, тому що що тільки мені там не наносила Софія. Її макарони звідкись були, одним словом, підмітаю і пішла далі. Далі в мене тут була намита посуда, весь посуд я ще витираю, який потрібно повитирати, складаю все по своїх місцях, тому що хочу ще позайматися трошечки приготуванням їжі. В мене просили діти булочки. Сьогодні має бути такий мучний день. Хто не їсть мучне, то, напевно, не цікавий зовсім день, і багато хто скаже, що не корисний. Але сьогодні такий він має бути, тому що просили булочки, хочуть вареників, і я якраз таки зараз буду цим займатися. Підготовляю собі місце, де можу спокійно працювати. І починаю з приготування булочок. Булочки я готую сьогодні без ніяких рецептів. У мене є такий звичайний, просто що я замішую на воді, але в мене ще була сметана, яка вже чуть-чуть підгіркла, тому всю сметану, яка була, я віддаю в тісто, тепленької водички, цукор, сіль, додаю дріжджі. Дріжджі я вже перевіряла тисячу разів, бо в мене велика упаковка, їх розпаковані, вони в мене стоять в холодильнику, дріжджі сухі. І замішую просто тісто, додаю собі борошно, вимішую, не настільки я увагу дуже сильно звертаю. Ви так добре вимісити, я додаю олії і з олією в кінці добре вимішую, і дякуючи олії, все відстає в мене від рук. Потім в кінці присипаю борошном, прикриваю харчовою плівкою і ставлю, щоб тісто підростало. Тоді зразу відміряю собі борошно для вареників. Це вже я готую по рецепту, тому що там в мене є грамовка, і я так постійно заварне тісто готую. Водичка кипить, тим часом я борошно підсолюю, відмірюю олію, яка мені потрібна. Відмірюю також собі кипяток, який в мене якраз таки закипає. Вливаю це все у борошно, добре ложкою вимішую, тому що гаряче. Потім, як тільки вже борошно забирає трохи градус із води, стає більш-менш комфортно рукам, то я вже замішую руками. Стараюся добре вимісити тісто, відправляю після того, як вимісила тісто вже у поліетиленовий пакетик, будь-який, головне, щоб він був чистенький, і залишаю, щоб тісто відпочило. Тим часом у мене підросло тісто для булочок, і я буду займатися булочками. Саме з такого тіста я можу навіть не давати сметани, можу просто причинити тісто на воді. Я просто роблю дуже дрібні маленькі булочки, і тоді вони виходять смачними. Ну, принаймні, дітям вони в мене подобаються дуже сильно. Вони їх можуть зараз добрячу таку кількість з'їсти, що я вже і деколи і побоююся, кажу, що так не можна багато. Зачекайте, деколи немає терпцю, навіть почекати, аби вони застили. Тому мені приходиться бути таким поліцейським, який то все контролює. Хоча я готую часто і готую дуже багато чого смачного, що проблем таких, щоб дуже рідко, наприклад, якщо я печу, то можна сказати, що діти не мають витримки. Тут я і часто печу, і все одно витримки у них немає. Зловила себе на думці, наскільки сильно мене потішає, коли діти тішаться таким простим речам. Наприклад, заходить навіть Софія вже після сну, а я на кухні, і отако щось печу, і вона заходить і вже нюхає, і каже мені: ай, як смачно пахне, що то є? <laughs> І воно вже так в мене викликає посмішку, і воно так робиться добре на душі і в серці, і я тішуся ними, і мені хочеться подякувати Богові за них, за кожного того маленького такого промінчика, який в мене є. Звичайно, що промінчики буває деколи і доведуть не тільки до <laughs> подяки і до задоволення, але таке я стараюся пропускати і так настільки сильно увагу на цьому не загострювати, а більше звертати увагу на такі речі, за які мені хочеться подякувати, за їхню присутність у моєму житті. Мене дуже тішить, нехай це буде цілий день якихось там непорозумінь, хтось щось в когось взяв, не віддав, не там став, треба було покласти так або інакше. І у нас таке часто любить Софія всіх доводити. Але потім, коли там приходить, вона не бачить деякий час або старшу сестру, або брата, потім вони приходять із школи, і оті обнімашки, і ділення цукерочком, нехай буде там одним на двох, на трьох, коли він лишився хіба один, <laughs> десь завалявся, а більше нема. Ну, такі речі мені гріють душу, як мамі, коли я це зауважую і бачу. І взагалі дуже багато за що в житті треба навчитися дякувати для того, щоби мати якийсь спокій в душі і бути щасливим в тому житті. Мені здається, що якщо людина вміє дякувати за маленькі деякі речі, то напевно, що вона буде менш нещасна і буде себе почувати більш комфортніше і краще на тій землі. Я сама, як дитина, люблю запах випічки на кухні, коли відчувається в будинку життя, коли тепленько, коли відчувається присутність людей, які живуть, а не просто приходять погостювати в домі. Ну, одним словом, я люблю свій будинок, свою сім'ю і тішуся, що вони в мене є. Ось так з вами розмовляючи, Наготувала я своїм дітям вареників з картоплею, з капустою, смачних булочок. І тепер можу бути спокійна, оскільки ситі діти, чемні діти. Ситі діти, спокійні діти, ну, принаймні малі діти, так це 100%. А з вами буду прощатися на ось такій смачній ноті і казати вам усім па-па, до зустрічей у нових відео!